Всім привіт! Це смотрова площадка. Вона присвячена Небесній Сотні. А це наша пожарна частина з другої сторони. Це наша Аліна. Аліна, помаши. Скажи всім привіт. Привіт. <laughs> От подивіться. Це пожарна частина з другої сторони. Вона построєна в тисяча дев'ятсот другому році. До речі, перша частина появилась іменно тут, іменно в цьому році. З другої сторони знаходиться ось така дитяча площадка. Як вони називаються, Алін? Діти, які катаються? Не знаємо ти.
Площадка.
Вони там на різних скейтах пригають. Далі йде в нас площадочка для дорослих і дитяча. Це сквер. І направляємося ми до Порохової вежі. Все ще йдемо по цьому парку, це Академія друкарства. Внизу в нас вулиця яка? Підвальна. Це поле волейбольне. Йдемо далі. Ми дійшли до Порохової вежі. Внутрі там є невеличкий ресторанчик. І торгують різними стікерами. Можна попити каву. Є легенда, що там живе привид. Але це, мабуть, неправда. А може й правда. Ринок всякої всячини з книжочками. Прямо це лікарня номер один. А так, далі ми йдемо по вулиці Підвальній. А йдемо ми, дорогенькі мої, з Аліною зуб рвать мудрості. Йдемо в сторону Пекарській. шістдесят дев'ять А. Там у нас стоматологічна клініка. На обратному путі треба ще зайти в бібліотеку, Лесі взяти книжку. Все вперед. Ми прийшли в стоматологічну клініку, вже заходимо. По вулиці Пекарській є отака красота. Це церква, і вони насадили такі лілії. Коли ми сюди тільки приїхали, ми сюди ходили сітки плести за Лесею.
Ми вже сходили в стоматологію і тепер йдемо в бібліотеку. Наша бібліотека знаходиться на вулиці Вінніченка, один. Львівська обласна бібліотека для дітей. Ось. Добре. Підіймаємось сходинами на другий поверх. Дякую вам дуже, до побачення. Взяли книжку. Ми зустрілися з Олесею. Подивіться, як вона йде гарненько. Як ви думаєте, де вона була? Пишіть в коментарях, якщо ви догадалися. Аліночка зморилася вже.